Прозвучав уривок гімну Святого року 2025-го, який розпочався ввечері 24 грудня відкриттям святих дверей базиліки Святого Петра. Вірні довголітньому звичаєві запрошуємо наших радіослухачів на духовні реколекції, які присвячені саме цьому періоду благодаті. Їх проповідує отець Артемій Новіцький чину святого Василія Великого, ректор Василіянського інституту філософсько-богословських студій у Брюховичах біля Львова. Третя реколекційна проповідь.
Той, хто сповнює всі прагнення та надії старозавітньої людини, є ніхто інший, як наш Спаситель Ісус Христос. Це Він нам приніс Царство Боже, те царство, яке очікували всі старозавітні праведні особи. Його Господь помазав, на ньому був Дух Його. Спаситель мав принести надію не вибраним, але всім людям, усьому людству. Тим, що ходять в темряві, вони мали побачити світло велике. Влада буде на плечах у нього. Ця надія давала натхнення всім старозавітнім праведникам у важкі часи, у часи їхніх випробувань. Помазаник посланий, щоб принести благу вість вбогим, вилікувати розбиті серця, звістити свободу в'язням, сліпим відкрити очі та потішити засмучених. У пасхальному таїнстві Христос дарує надію на справжнє визволення. Тоді станемо вільні. Правда вас визволить. Правдивим визволенням є відкуплення Його кров'ю, згідно з багатством Його благодаті. Тому у Христі Надія сповнює людське серце радістю та миром у Святому Дусі. Християнська надія вкорінена не у майбутнє, не в очікування, але у Бозі, в тому, що Він вчинив, що Він помер та воскрес для нашого спасіння. З Ісусом ми живемо у новому житті, у новому світі, у Царстві Божому, яке Він приніс. Ісус померлий та воскреслий – це серце нашої віри. Любов Отця воскресила Його в силі Святого Духа, зробивши Його людськість первістком вічності для нашого спасіння. Християнська надія полягає саме в цьому. Перед обличчям смерті, де, як здається, все закінчується, ми отримуємо впевненість, що завдяки Христові, Його благодаті, передані нам у хрещенні, життя змінюється, але не закінчується. Адже у хрещенні смерть похована. Смерть похована разом з Христом. Ми отримуємо у ньому воскреслому дар нового життя, роблячи зі смерті перехід до вічності. Де твоє смерте жало? Де твоє аде перемога? Христос воскрес, тож ти повалений. Христос воскрес, і життя вільно пливе. Так ми читаємо у пасхальному слові Івана Золотоустого. Цю правду про вічне життя, яке відкрите для кожного сьогодні, ми проголошуємо світові. Якщо б Христос не воскрес, то даремною була б наша віра, та порожньою була б наша проповідь. Воскресіння Христа – це не повернення до земного життя, як було у випадку вчинених ним воскресінь дочки Яїра, юнака з містечка Наїн чи Лазаря. Ці особи були повернені ним до земного життя. Це лише прообрази того, що Ісус має владу над смертю. Воскресіння Ісуса є істотно іншим. У своєму воскреслому тілі Христос переходить зі стану смерті до іншого життя, життя вічного, в якому немає місця для смерті. Вона переможена остаточно. Воскреслий Господь явився учням із слідами своїх терпінь. Немає надії на Воскресіння без терпіння, без розп'яття, без смерті. Святий апостол Петро, коли пригадує своє пасхальне пережиття в домі Корнилія, каже: вони його, повісивши, вбили. І він на третій день воскрес і дав йому з'явитися не всьому народові, але вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли і пили, після того, як він воскрес із мертвих. У Божому плані наші терпіння обмежені часом, а життя вічне, до якого Бог нас покликав, є вічне. В Ісусі Христі ми будемо вільними від терпіння. Тому Воскреслий Христос є нашою надією. Він намагається усунути всю нашу тривогу, заспокоїти, потішити, забрати всі скорботи. Мир вам, каже Він учням і нам, аби наша довга ніч тривоги перемінилася на ранок миру. У Воскресінні вся наша надія, там її джерело, тому ми можемо жити як вільні люди, що думають про небесне, а не про земне. Бо ми громадяни неба, на яке надіємося і до якого призначені. Амінь.
Це була третя реколекційна проповідь, яку на порозі ювілею, присвяченого темі надії, виголосив отець Артемій Новіцький, чину святого Василія Великого, ректор Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова.